Відкрию вам один секрет, що не коштуватиме вам жодної копійки, але в свою чергу допоможе позбавитися набридливого випираючого животика, покращить ваш сон і в загальному підвищить ефективність вашого життя на протязі всього дня. І ні, це не виснажливі тренування у спортзалі і не вживання ніяких препаратів. Це звичайний вчасний сон, якісний, який вас відновить і допоможе вам бути ефективним, тому що організм все зробить сам. Наш мозок ідеально працює, йому просто не треба заважати. Якщо ж ви проігноруєте і до 10 години вас не буде в ліжку, то мозок включає режим активності, відповідно з'являється бажання перекусити, ми переїдаємо і, звісно, вранці не снідаємо, а запиваємо все літрами кави, і нам гарантована апатія, депресія, агресія. І, відповідно, цей стан приводить нас у другій половині дня знову до переїдання, що в свою чергу замкнуте коло приводить нас до складних автоімунних захворювань, а це нам всім не потрібно. Тому вчасно лягайте спати. Це не коштує жодної копійки, але забезпечить вам здорове, якісне довголіття і покращить загальне самопочуття і високу ефективність вашого організму і вас особисто на протязі всього життя. Будьте здорові, щасливі, компетентні, успішні. З вами Пазяк Роман. Тут все про здоров'я.